Вітаю! Сьогодні ми з вами починаємо виконувати нову декоративну роботу, присвячену до Великодня. Це м'яка іграшка, оздоблена вишивкою, вільна гладь, двобічна, одно, однобічна, декоративні стібки, цепочка, ланцюжок, стебловий. Це може бути і додаткові шви. Іграшка сама буде виконана на тканині, це може бути льняна або бавовняна тканина. Наповнюємо іграшкою синтепоном або ватою, холофайбером, що у вас є в наявності. Вишиваємо нитками муліне або акрил. І для того, щоб почати таку роботу, нам треба виконати ескіз. Ескіз можна виконати чорним маркером або виконати в кольорі. Ви обираєте для себе композицію, яку будете вишивати. Тут два варіанти намальовані. Так, потім нам треба зробити шаблон самої іграшки. Треба зайчика перевести, перестекліти на вікні або через більш прозорий папір перевести контурні лінії самої іграшки. Так, потім ми проводимо лінію симетрії під лінійку, згинаємо навпіл і вирізаємо по контурних лініях того боку, який вам більше подобається. Цей або цей. По контурах вирізали, розвертаємо деталь. Так, ось наш зайка. Так, так само можна намалювати або перестеклити ось такі візерунки, таку композицію квіткову весняну. І потім ми будемо переводити вже на тканину. Обравши для себе композицію, я підготувала шматочок тканини, попрасувала його, вирізала за розмірами, приблизно десь зайчик, ну і плюс припуски, щоб одягнути на п'яльця. Так, і тут припуски на обробку подальшому швів. Тепер мені треба зі зворотнього боку, то знизу, його зафіксувати. Булавочками фіксую, для того, щоб перевести малюночок на тканину.
Так, в декількох місцях зафіксували. І на вікні тепер можна перевести малюнок. Тож нам перевести треба лише композицію, яку будемо вишивати. Ось таким чином переведена композиція, і тепер можна одягнути на п'яльця тканину і приступити до вишивки.